Що, мовч- мовчазний огляд просто. <laughs> Сьогодні дві новинки. Перша — це Hoop Brewer, Coffee Brewer. Друга — це нова кава Ефіопія Єргачіф. Ну, Єргачіф — це регіон, Ефіопія — це країна. Всі це знаємо, куштували. Хороший Єргачіф, дуже смачний, сьогодні заваримо, потестуємо. В чому суть? Є, вона складається з трьох елементів. Це кришка, оця штука і оця штука. По суті, оцей фільтр давайте достану, для, щоб показати. Це отвір сквозний. Сюди ми вставляємо фільтр від аеропресу. А, ну, в комплекті йдуть, наскільки я знаю, комплектні фільтри трошки тонші за аеропресні. Сюди вставляється фільтр, закручується оцією башнею. Ну, фіксується фільтр. І все. Потім в це в зовнішнє коло ми наливаємо нашу воду, сюди засипаємо каву. В чому суть? Вода з зовнішнього кола через, я достану, щоб показати, через оці, от бачите, отвори, які, власне, через них проходить вода і змочує каву. І кава заварюється, виходячи з, через фільтр, фільтрується. То у нас, бачите, стоїть звичайний чайник, бе, ну, похідний взагалі, без носиків, без нічого. Тому що воронка ця створена саме для цього, щоб користуватися звичайними чайниками, щоб вам не треба було купляти от за десять тисяч якийсь фелоу, що все ж необхідне у вас є на кухні. Кухонні ваги і чайник. Ну, ваги, звичайно, вам таймер теж не потрібен. І оця штука її заварить смачно за вас. Що? О, во, да. Виробник пропонує п'ятнадцять грам кави на двісті п'ятдесят грамів води. Інвентор, це, ну, інвентор це це же ж, як буде? Ізобретитель пише, <laughs> рекомендує спробувати п'ятнадцять грамів кави на двісті п'ятдесят води, а потім вже знайти те, що смакує краще, виходячи з цього, як це початковий рецепт. Перший, що маєте спробувати, далі вже по смаку орієнтуєтеся. Find more, тут у нас how to brew Hoop, насипте кави, залийте кип'яточку, тут прямо вказано кип'яточку, і почекайте, поки вода пройде. До речі, Hoop — це е, девайс, який створений конторою, назва якої не вимовляється, або вимовляється десятьму, десятьма різними способами, тож я не буду намагатися це зробити. Самі це читайте. Назва контори, де вона тут? А ось до.
Сяду.
Сіадо.
Сяду.
Ну тут можна реально десять способів, а то і більше, як це прочитати. Як правильно, Бог його знає. Я не знаю. Я не знаю.
Сяду.
Сіадо. А, я спробував. Блін. А, і до речі, нам цю вороночку е, надав саме постачальник. Знаєте, в Україну людина завозить ці вороночки і продає. І от нам він подарував її на огляд. Нате, користуйтеся, робіть огляд. Так що е, ми продалися. Шутка. Насправді, насправді нам не важливо, що там це його, нам важливо, щоб воно смачно було. Якщо буде не смачно, ми скажемо бяка. А якщо буде смачно, ми скажемо клас. Здравствуйте.
Можна металевий фільтр вставити навіть багаторазовий від аеропресу, що супер. Я обожнюю речі, які використовують запчастини і взагалі частини інших якихось пристроїв, наприклад, фільтри. М. Аероп... Е, тьфу. Кажу, клевер, ти маєш на увазі, що з них смачніше? Ну, дивись, по концепції вони схожі, але, але не сильно, але схожі. Що той простий, що той простий. Да, тут, тут максимум двадцять грамів можна засипати, максимум. А тут е, багато. шістсот можна води залити. М, пахуча Іргачіфа.
Яка швидка кавомолка.
Дуже швидко. Виробник каже, змочіть фільтр.
Це оригінально, оригінально.
Щас змочим. Оп, ой, його там покорюжило той фільтр.
Бачили. Твоє.
Ну, тушим. Все, потушили. О, я люблю аромат Іргачіфи. Вона з Ефіопії найароматніша, як на мене. Чай, чай, чорний чай. Все, їдемо. Таймер запустив. Моя задача... Блін, я не бачу світло. Давай заново, да?
Заливай, заливай, двісті п'ятдесят.
Оп, двісті п'ятдесят. А я води налив, да? Я не бачу. Капець спецефекти. Я просто дивлюсь, що тут купа незмоченої кави. Ну зараз хвили... Ну, дивись, кава якась прям світла.
Думки.
Думки, що... Ні, красиво, так. Красиво. Воно візуально виглядає неправильно і треба переробити. Виглядає як кава. Виглядає як узвар. І пахне щось як узвар. <laughs> На узвар не гоні, каже Слава. Давай спробуємо узварчик. Як якийсь е, червоний чай виглядає.
Миттєво.
Чому я думав... А, я, я, я дурень, бурень. Я не знаю, чому я так зробив.
Хто це
Я... Це я нахуп, нахупив, нахупив. Ой, боже. Яке я дурне. Ну ладно, щас це... Чекай, чекай. Щас я це... Та я знаю. Ще раз готуємо хуп. Перший раз вийшов, м'яко кажучи, невкусно взагалі. Оп. Так, змочити. Оп. Диви, щас все змочилося. Прекрасно, абсолютно. Диви, все змочене. Чудово абсолютно. Зараз це виглядає ніби, ну так і має бути. Так і має бути, бо той раз це ще щось. Дурість якась. І воно наче і швидше протікає набагато.
Ну, одно, все одно якось світло виглядає, ні? Тобі не здається? Ну, перші краплі кави, вони взагалі такі темні. Прям, ну, густі, темні. Бо насичена. А, хуп. Ну, давай обережно я підніму.
Як еспресо.
Да, да, да. Ладно, дивіться, технологія. Технологія.
Вище.
Я не думав, що там так багато води ще. Та ти нахупив. Це ти сказав, відкривай. Диви, нага, нагадів, як. Ну, далі відсунув, вони все одно захупились. Я не хотів, щоб воно мені нахупило. Світле, скажи. По кольору сильно не відрізняється від попереднього.
По аромату.
І по аромату теж. п'ятнадцять грамів — це навіть не клеверна порція, доза. В клевері, ну, можна, просто це зазвичай так не робить.
Я варив.
А ми зробимо. Саме помел, нічого не міняємо. Зальємо кип'ятка, тобто зробимо абсолютно ті самі умови. Заливаємо. Я так буду обережно заливати, не прям щоб супер швидко.
Таймер запустив.
Да. Все. Ну це вже повноцінна, повноцінний імерсійний брювер. Не хуп-хуп, це щось середнє. Якась там і перкуляція, і імерсія одночасно. Він дуже дивний в цьому плані. Якийсь екземпляр з двох світів. Що, клевер заварюється, звичайний. Того, що хуп у нас не вийшов, два рази не смачно. Ми, ми, у нас є підозра, що щось не те з кавою. Ну, на, ну, не те, що підозра, хочете, хочеться впевнитися, що з кавою все, все добре. Скоріше, а не підозра, що з кавою щось погано. Навпаки.
Ну, кава теж. Ну, помел.
Нормальна кава. Був сенс в тому, щоб показати, що при тих самих умовах тут може вийти кава, а не якийсь що-то типу узвара. Вона і не може бути ідеальна. Ми ж взяли помел не той, температуру не ту, все взяли не то, щоб показати, що навіть з цими параметрами в клевері буде вже кава. Взяли каву, яку ми вже готували, яку ми знаємо, знаємо точно, що вона супер. Ну, Єргачів теж смачна. Ну, клевер тільки що. Дійсно, поганий рецепт для клеверу, але все одно мені було смачно, це була хороша кава. А зараз візьмемо Ейла Бомбе, Ефіопія, ну, бомбеч, бомбічна кава, дуже смачна. І спробуємо ще, ще один шанс хупу дати. Погнали! А, гаряче! А, гаряче! Хто мені кришку так закрутив, що вона пальці же? Треба ж в бік її.
Я не знаю.
А, двісті п'ятдесят води треба. Так, повторюю, що ми змінили. Зробили менше помел. Ні, не так. Найголовніше, взяли каву знайому, дуже смачну, де вона, Ейла Бомбе.
Дуже смачна кава, нам знайома, ми її пили багато, смак знаємо, знаємо, чого нам очікувати. Просто що Єргачіфа ми її перший раз взяли спробувати, а воно в хупі вийшла якась шляпа. Ну, не суть. Взяли е, знайому каву, змінили помел, зробили його менше, а і все, більше нічого не міняли. Далі робимо за інструкцією. Ну так от дивишся на сервер, що там натікає, і воно, вона якась світленька, засвітла.
Давай, давай.
О, пахне вже хорошо. Нарешті. Нарешті аромат, ароматика нормальна. Виглядає нормально, але вже, вже смачно хоча б. Смачна водяниста. Просто Єргачів, вона, знаєте, не, не дає вам е, можливості зробити таку помилку. А Ело Бомбе, у неї запас смаку дуже великий, дуже великий потенціал, і тут можна, знаєте, її погано заварити, буде смачно. Оце той випадок. Погано заварили, але смачно. Що впало? А, фільтри.
Давай.
Тобто все одно, ну. Ну от, бачив, бачив, в центр хто налив?
Да, бачу, бачу. Є фіксація, є фіксація.
Що, де, де?
В центр налив.
Та ну ні.
Да, камера все бачить. У цей момент смола тече, а тут, бачиш, світленьке якесь. Так, колір має. Аромат має. Ну, вже колір кавовий. О, ну вже да, вже, вже хорошо. Але ну тут все одно благородне. От, до речі, згадав, да, Бомбе вона ж така була шоколадна, благородна шоколадна. Дуже смачний такий шоколадний присмак був. Тут він є.
Ну це можна пити.
Це, це смачно, це смачно.
Це непогано. Непогано.
А скільки у тебе тут на кіно було?
два і шість.
два і шість.
Зазвичай два і сім.
Чекай, так ми ж робили два і сім, ні?
Да?
І не працювало.
На іншій каві. То ти вливав повільно. Ти заливав повільно, і отвори не встигли накрити каву.
Ну, я розумію, так. Я це зрозумів одразу.
Вона піднялась, вона, вона піднялась з тебе.
Другий раз я це виправив, у мене все було ок. І третій раз у мене все було ок.
Так другий. Другий помел був.
Коротше, дивіться, друзі, девайс тут простий, але <laughs> є, є нюанс, парочку. Можна заварити смачно. У нас це вийшло. Зараз п'ємо Ело Бомбе, нам дуже смачно. Що да, дійсно, вам нічого не треба робити, просто залити, ну, засипати каву, залити воду і все, і чекати. Але якщо у вас неправильно підібраний помел, буде несмачно. Якщо ви залили не швидко, а повільно якось там щось залили, буде несмачно.
Отже, тут треба вливати швидше, і подивіться, кава знаходиться нижче рівня води. Принаймні має бути, і тому заливаємо швидко, і кава змочується зверху.
Дивіться, вона дійсно автоматично варить, готує каву, просто залив і чекаєш. І прошу звернути увагу, перші дві Іргачів, ну окей, першу не беремо, навіть друга Іргачів, наша спроба заварювання, вона була світла, прям світленька-світленька. Тут же можемо, можемо дивитися, що колір є, вона яка вже темненька.
Там помел дуже. На п'ять кліків команданта різниці.
І тут, да, ну, вибачте, на сім кліків команданта різниці, це багато.
На сім, на сім, вісім, сім, вісім.
Там був помел крупний, тут дрібний. От, і це, це грає роль. В наступних епізодах у нас ще просто є металеві фільтри різної якості, від дуже недорогих до дуже дорогих. От, наприклад, цей і ен бі взагалі тисячу гривень коштує, або навіть більше. Е, Хочеться перевірити, як з ними працює, бо вони туди підходять, вставляються, закручуються. Цікаво, як вони працюють. І цікаво їх буде порівняти з аеропресними фільтрами, які теж сюди прекрасно стають, як рідні. А сьогодні ми це робити не будемо, бо у нас була сідра і гейша новенькі. До речі, на сайті можна вже придбати. Великі мішки, їх багато, так що всім вистачить. І кофеїну багато, що сьогодні вже ну, нема сил, нема сил. Це вже п'ятий Hoop ми, чи який готуємо і, і куштуємо. І, до речі, він приготувався. Нічого не капає, на годиннику п'ять двадцять. Ну, там щось капає.
Тупо капає, тупо капає.
Ні, там капає, я маю на увазі, нічого не лється, хотілося сказати. Тобто це вже вважається приготовано. Можна куштувати. Я її зі спокійною душою.
Офігезна сідра була, скажи.
Та, сідра, сідра фантастика. Я, я страшно кайфанув. Прям так, зрозумійте, те, що у нас не виходило, це абсолютно нормально. Це девайс, який принцип роботи якого от такий доволі унікальний насправді, і до нього треба підхід, якого ми ще не бачили. І треба було підлаштуватися. Ну, воронку візьміть, до неї теж треба помел підібрати, правильно? Правильно, візьміть аеропрес, ну ладно, аеропресу пофіг, поганий приклад.
Ні, там теж, там теж важко, важко.
Поганий приклад, там можна і тридцять кліків команданта, і десять. Там аеропрес, клевер, всьому треба підібрати помел, всьому треба свій підхід.
Сервет.
І тут він був підхід не такий, як, наприклад, на воронку чи клевер. Тут треба було свій помел і своє розуміння процесів. Ми їх зрозуміли, побачили свої помилки і зробили смачно. Іргачів. Два рази ми її заварювали, було, було ну, дуже несмачно. Ми навіть нічого не коментували, бо це було терпке, слабке на смак якесь. Е, щось, навіть не кава. Просто сьорбнули, вилили з чашки, вилили з серверу. Пити неможливо було. Два рази поспіль. Це третій раз Іргачів. О! А ну. О! О! Колір є, ароматика є.
Жасмінчик. Жасмінчик.
Вже, вже перечуття хороші.
Персик жасмін.
Та я ще не пив, почекай.
Так не робиться.
Чай.
Ну, не програмуй, не програмуй, не програмуй.
Чорний чай, чорний чай, персик, жасмін.
Так не робиться. Ну, всі, всі пробують, потім, потім обговорення. Що це таке? Вона дуже ніжна. Смачна. Смачна Іргачіфа, вона дуже-дуже ніжна. І я підозрюю, що це та, та кава, яку не сильно легко заварити. Вона така, знаєте, ніжна, треба попасти в помел. Прикольне округле тіло, м'яке дійсно. Не сиропне, але близько.
Кава.
Це дуже делікатна Ефіопія. Це не насичена Ефіопія, яка прям купа-купа смаків. Це не щось там анаеробне, це просто мита Іргачіф.
Але відчув, відчув всі смаки.
Так, персик, чорний чай, сто відсотків там має бути. А, що ще, що ще? Чай, чай, чорний чай. На смаку чорний чай. М, супер. Клас. Получилось. У нас вийшло заварити смачний хуб. Нахупили.
І помел,
В кліках командант. шістнадцять. Все, бере, беремо такий перший помел, який ви будете пробувати, щоб заварити смачно, це шістнадцять кліків команданти або два і шість на кіну. А там вже дивіться, що це. Так що дійсно цікаво, може воно і на краще буде, може і ні. Е, зараз у нас смачно, прям смачно. До цього була Ейла Бомбе взагалі фантастика, що ароматика, що смак, прямо чітко. Дуже смачно було, дуже смачно. Я не впевнений, що можна було б зробити навіть смачніше, бо було дуже добре. Якщо хуб має право на життя, єдине, що пристрілятися по помелу, та й все. Та й все. І залити швидко. А третє ти казав, що? Третій, третій, третя порада.
ретіо, помел,
А, ретіо, да-да-да. Та-да-да.
менше водички.
І якщо ви не маєте можливості змінювати помел, у вас змелена кава, наприклад, зменшуйте ретіо, заливайте не, не, не двісті п'ятдесят, а двісті, наприклад, там, або ну, щось типу, або навіть сто вісімдесят, знаєте, якщо що, потім можна додати трошечки води і збалансувати.
двісті води.
А якщо ви перелили води, то ви вже її ніяк не, звідти не достанете. Так що так от. Хороша штука, насправді мені сподобалось. Спочатку я, я прям засмутився, думаю, ну що це за шляпа? Ну, що це таке, думав я. А зараз я вже такий, ну клас. І фільтри, фільтри вам не треба спеціальні, чайник вам не треба спеціальний, у нас вон похідний газовий пальник, похідний чайник, взагалі нічого не треба.
Коли В'ячеслав,
Треба воронка, ваги єдине, що вам треба зважити каву, вам треба зважити воду.
стакан мірний.
Та це фігня все. Купіть ваги, будь ласка, ваги це недорого.
Ложка, ложка і мірний стакан.
На батарейках ваги там п'ятсот гривень, може навіть дешевше. Вони хороші будуть, чесно. Ваги для кави саме, не кухонні. п'ятсот гривень, може навіть дешевше. Це дешево, купіть ваги, вони вам треба, з ними зручніше. Все. Вам нічого для нього не треба, кава заварюється смачно і легко. Всім пока, щастя, здоров'я. Спонсорам, як завжди, дякую. І дякую тому, хто нам її передав. Прикольна штука, дійсно. Дуже прикольно. Всім до побачення.